Привіт, друзі! Ви дивитесь тижневик на каналі Антроман. Тут немає політики, зате є найцікавіші, дивні, смішні та, можливо, навіть абсурдні новини з усього світу. Хоча, скоріше, це просто підсумок, взагалі по загалях. Тут ми збираємо все найцікавіше за останні сім днів, щоб ви могли швидко освіжити тиждень у пам'яті. Тож сідайте зручніше і давайте разом подивимося, що цікавого відбулося цього тижня. Ерік Трамп став доларовим мільярдером всього за сім місяців президентства свого батька, повідомляє Forbes. Ерік Фредерік Трамп – американський бізнесмен і філантроп. Він є третьою дитиною і другим сином президента США Дональда і Іванни Трамп. Основним джерелом зростання статку є його компанія American Bitcoin Corp, що займається видобутком криптовалют. Частка Еріка в ній оцінюється майже у дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. У серпні компанія закупила понад шістнадцять тисяч машин для майнінгу біткоїнів, що різко збільшило її капіталізацію. Додатково до цього сім'я Трампа збагатилася на запуску власного токена, що називається World Liberty Financial. На ньому вдалося заробити близько шести мільярдів доларів. У підсумку, за даними Forbes, Ерік Трамп офіційно увійшов до клубу мільярдерів. Судячи з усього, поки в татка слабко виходить потрапити до списку володарів Нобелівської премії миру, він вирішив хоч джуніору оформити якийсь бонус. Їдемо далі. Хакери створили вірус, який фоткає людей під час перегляду пікантного контенту. Цей вірус визначає, коли користувач дивиться контент для дорослих, фотографує через веб-камеру і робить скріншот браузера. Потім хакери починають шантажувати жертву загрозою публікації фото. Саме час, знаєте, заклеїти вебку. І здавалося б, маячня, але є ось така інформація. Хакер під псевдонімом Sextortion погрожує оприлюднити особисту інформацію користувачів у разі відмови переслати йому триста вісімдесят доларів в біткоїнах. Про це повідомляє Bitcoin Who's Who. Відомо, що він отримував доступ до веб-камер під час перегляду пікантного контенту і тепер шантажує відвідувачів цих самих сайтів, вимагаючи біткоїни, власне, як було зазначено вище. Вже кілька людей отримали наступне повідомлення. Ви можете скаржитися в поліцію, але вони вам не допоможуть. Я не живу в вашій країні, тому вони не зможуть відстежити моє місце розташування. Я завантажив вірус у вашу операційну систему. Я отримав доступ до вашої веб-камери під час перегляду цих пікантних сайтів. Тепер у нас є відео з вами щодо інтимної частини. Я скопіював всі ваші контакти, тому якщо ви попросите нас зберегти цей секрет, ви повинні відправити триста вісімдесят доларів в біткоїнах на мою адресу. І тут він, власне, зазначає адресу. Для здійснення транзакції у вас є двадцять чотири години після того, як ви відкрили моє повідомлення. Ви можете отримати сорок вісім годин, просто напишіть плюс. Якщо вам потрібні докази, я можу поділитися ними з дев'ятьма вашими друзями, після чого я дам вам їх контакти. Запитайте їх, чи приходила про вас якась дивна інформація. Всього найкращого, не забувайте про ганьбу, сказано в листі хакера. Яким чином буде вирішуватися ця проблема і чи буде знайдений зловмисник, як завжди, поки що невідомо. Їдемо далі.
Дуже коротка, але надзвичайно цікава новина, яку я просто не міг оминути. У Китаї в громадських туалетах запровадили платний туалетний папір – пів юаня або ж близько трьох гривень за шматок. Безкоштовно отримати її можна лише після перегляду короткої реклами на екрані. Бізнес вийшов на новий рівень. І ось вам, до речі, відос. Ватикан оголосив святим п'ятнадцятирічного Карло Акутіса, хлопця, який у двотисячних грав у Halo на PlayStation, робив сайти і паралельно допомагав безпритульним. Для католицької церкви він перший канонізований святий, який жив у цифрову епоху. п'ятнадцятирічного хлопця поховали ще у дві тисячі шостому році в Італії. Він помер від гострого лейкозу. На процесії вже тоді з'явилися тисячі людей, а тепер його місце поховання стало місцем паломництва. Підліток любив відеоігри, але поставив собі правило максимум одна година на тиждень. Грав у Halo, Super Mario та Покемон, але решту часу віддавав волонтерству. Після смерті його шлях до канонізації виявився рекордно швидким. Ватикан розпочав процес у дві тисячі дванадцятому році. Вже у дві тисячі вісімнадцятому він отримав титул «Поважний», а у дві тисячі двадцятому – «Блаженний», а от тепер повноцінний святий. Для цього потрібно було два чуда. Першим з них стало зцілення бразильського хлопчика з дефектом підшлункової. Другим – одужання дівчинки з Коста-Ріки після серйозної травми голови, коли її мама молилася саме біля гробниці Карло. Після молитви до Карло їхні стани раптово покращилися, і медики не змогли знайти пояснення цьому одужанню. Тож два випадки стали ключовими для офіційного визнання Карло святим. Тіло Карло зараз виставлене в Ассізі. Він одягнений у джинси, кросівки Nike і светр, виглядає як звичайний підліток. Щоб популяризувати його постать, навіть роблять відеогру «Акутіс», католицький метавсесвіт, де герой мандрує крізь історію церкви, зустрічає святих і катається на лижах у ролі молодого папи Іоанна Павла Другого. Ці кадри ви якраз зараз бачите у себе на екрані.
Discover a world of imagination and inspiration with exciting new video games and virtual reality experiences.
Epic Fail. Microsoft використала зображення з iPad у рекламі планшета Surface Pro. Як сказав один з користувачів соцмережі X, навіть Microsoft не можуть змусити себе користуватися Surface. Apple мала б найняти у відділ маркетингу того працівника, котрий це зробив. Підпис до фото називав планшет кращим приятелем у дослідженнях, але який гаджет насправді найкращий друг у дослідженнях? Ймовірно, це можна дізнатися, якщо поглянути на екран планшета. На ньому можна помітити елементи інтерфейсу iPadOS. В компанії вважають, що це міг бути стажист Microsoft, який невдало використав штучний інтелект під час створення зображення. У такому стані пост провисів понад двадцять годин та мав шалений успіх у вигляді чотирьохсот вісімдесяти трьох тисяч переглядів. Microsoft, звичайно, видалила його, але скріншоти зробив кожен, хто міг, і інтернет жваво почав глузувати.
Користувачі соцмережі X жартують, що Microsoft забула, на якій операційній системі працюють її планшети. Хтось дивується, як ця компанія вартістю у трильйони доларів допускає подібні ляпи. Ну і, власне, ми не знаємо, тому рухаємося далі. Ілон Маск більше не найбагатша людина у світі. Його обігнав голова Oracle Ларі Елісон. Буквально за один день Ларі отримав сто один мільярд доларів. Акції його компанії злетіли вгору на сорок один з половиною відсотка через квартальний звіт, у якому очікується зростання на сімдесят сім відсотків вже цього року. Його статки злетіли до трьохсот дев'яноста трьох мільярдів доларів. На чому ж так різко розбагатіли Oracle, запитаєте ви? Вони здають в оренду сервери для чату джі пі ті. Ринкова капіталізація Oracle зараз становить дев'ятсот шістдесят шість цілих тридцять п'ять сотих мільярда доларів, тоді як Tesla оцінюється у один і один трильйон. Oracle входить до четвірки найбільших софтверних компаній за капіталізацією, поступаючись лише Microsoft, Apple і Alphabet. Елісон, якому нині вісімдесят один рік, окрім посади голови ради директорів, працює ще й технічним директором Oracle, ну і виглядає у свої вісімдесят один він доволі непогано. Основна частина його статків зосереджена на акціях компанії, хоча фінансові аналітики зазвичай застерігають від такої концентрації активів, у випадку Елісона це принесло неймовірні результати. Станом на дві тисячі двадцять другий рік він володів близько сорока двома цілими дев'ятьма десятими відсотками звичайних акцій Oracle. Вартість акцій компанії з початку року зросла майже на сто п'ять відсотків. Не заздримо, збираємося і рухаємося далі. Феррарі офіційно повернула легендарне ім'я Тестаросса з вісімдесятих років минулого століття, представивши у Мілані абсолютно нову модель – Феррарі вісімсот сорок дев'ять Тестаросса. Це не просто ностальгія за божевільними вісімдесятими, а сучасний гібридний суперкар із колосальною потужністю. Під капотом встановлений чотирилітровий V-подібний восьмициліндровий двигун з турбонаддувом, який самостійно видає вісімсот вісімнадцять кінських сил. Але справжній потенціал відкривається завдяки трьом електромоторам. Сумарна віддача сягає тисячу тридцять п'ять кінських сил. Це на п'ятдесят кінських сил більше, ніж у Ferrari ес еф дев'яносто Stradale. Як і Stradale, новинка може рухатися виключно на електротязі. Щоправда, завдяки батареї запас ходу в такому режимі становить лише близько двадцяти чотирьох кілометрів. Ferrari вісімсот сорок дев'ять Testarossa вражає своєю динамікою. Розгін від нуля до сотні займає менше, ніж дві цілих три десятих секунди, а до двохсот кілометрів на годину всього шість цілих три десятих секунди. Максимальна швидкість складає триста тридцять кілометрів на годину. Ціна, до речі, відповідає статусу суперкара. Купе оцінили від чотирьохсот шістдесяти тисяч євро, а версія Spider коштуватиме від п'ятисот тисяч євро.
Албанія призначила ШІ-бота міністром для боротьби з корупцією. Діела відповідатиме за державні закупівлі, сферу, яка роками була осередком корупційних скандалів в Україні. Поки генпрокурори Сполучених Штатів звертаються до OpenAI та інших штучно-інтелектуальних компаній, щоб вони звертали більшу увагу на безпеку, зокрема безпеку дітей, Албанія пішла набагато далі. Попри чимало ризиків галюцинацій штучного інтелекту, країна призначила Діелу керувати всіма тендерами, через які уряд укладає контракти з приватними компаніями. Прем'єр-міністр Еді Рама оголосив, що це має зробити систему закупівель на сто відсотків вільною від корупції. Раніше цього року Діелу вже запускали на платформі «І-Албанія» як віртуального помічника для громадян та бізнесу. Вона допомагала отримувати документи через голосові команди, видавала електронні штампи і мала виглядати як аватар у традиційному албанському одязі. Албанська влада подає це як крок до прозорості, але скепсис все ж таки є. В країні, яку експерти називають одним із центрів наркоторгівлі та відмивання грошей на Балканах, хабарництво, звичайно, проникло у найвищі ланки влади. На Фейсбук вже жартують, що Албанія може зробити Діелу корумпованою або саме на неї будуть списувати всі проблеми. Уряд поки що не розкриває подробиці про те, чи буде за ботом людський нагляд і які ризики можуть виникнути. Можливо, вони самі не до кінця проаналізували цей момент. Водночас албанський прем'єр не приховує, що прагне використати цей крок у кампанії за вступ до Є С, на який він орієнтується до дві тисячі тридцятого року. Ось таким був наш тиждень. Дивний, трошки кумедний і зовсім не нудний. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся і повертайтеся за новою порцією неймовірних новин вже наступного разу. Це був Тижневик. Побачимось.